Вітаю всіх! Сьогодні я хочу вам показати наглядно вправи, які я використовую під час тренування, тренування саме своєї кукси. Е, вправи ці відіграють дуже важливу роль, так як, е, щоб ходити на протезі рівно, красиво, безболісно, без травм для опорно-рухового апарату, ви повинні постійно зміцнювати тіло. А саме основне – це виділяти багато часу на тренування вашої кукси. Кукса бере всю нагрузку, яка йде, ну, яка йде від протеза. Тому потрібно тренувати стабілізатори, потрібно тренувати там, квадріцепс, ягодичні м'язи, все те, те, що вас буде стабілізувати у вертикальному положенні. Тому зараз я хочу наглядно продемонструвати, що саме я використовую. Перше-наперше я хочу показати вправи з резиною. Вправи з резиною – це саме такі прості, саме елементарні вправи, які ви можете виконувати будь-де, вдома, на природі, в будь-яких умовах. Для цього вам понадобиться от така резина, звичайний спортивний жгут, ви його можете придбати в будь-якому магазині. І перше-наперше я хочу показати це вправи на приведення. Вправи на приведення одні є з найважливіших у вашій стабілізації і сили кукси. Це виглядає ось так. Осанку тримаєте рівно і виконуєте там десять по п'ять, наприклад. Там зробили, відпочили, постояли хвилинку і знову повторили. Якщо хочете ускладнити, просто відходите далі, кукса в натяжінні, і вже з цього моменту ви можете робити махи. Це вже буде складніше. Цим трену-, тренуються приводящі м'язи. Далі, після того, як ви зробили на приводящі, ви перевертаєтесь в іншу сторону. От. І тренуєте відводящі. Так само спина рівна і відводимо в сторону.
Зробили там десять по п'ять, відпочили, стали передом до стінки і тренуємо відводящі назад. Спина, осанка рівна. І робимо такий рух. Зазначу, краще це робити на балансирі. Зараз я вам продемонструю. От, я використовую отакий балансир. Він вам, по-перше, це буде якби висота, з якою ви будете працювати, е, ваша устойчивість і амплітуда у вас збільшується. Зробили там десять по п'ять, відпочили. Далі, крім цих ривків, можна використовувати вправи на статику. Тобто ви стаєте на балансир, відводите ногу назад і тримаєте десять секунд, наприклад. Потримали, відпустили, розслабили. І так на кожну сторону. Приведенні і у відведенні. От такі саме елементарні вправи з резиною, які ви можете використовувати будь-де. Далі, по самому балансиру. Балансир це також є дуже дієвим тренувальним засобом, так як він тренує е, вашу стабілізацію, тренує м'язи сідниць і в самої кукси. Ви переводите ваш протез в стабільне замкнуте положення, стаєте на балансир і, притримуючись за стінку, ви намагаєтесь мінімально триматися за стінку, намагаєтеся втримати вашу вагу на вашому балансирі. В цей момент ви відчуваєте, як ваші сідничні м'язи, м'язи кукси, вони напрягаються з великою силою. Також ваш опорно-руховий апарат. І намагаєтеся втриматися.
Робите, допоки хватає у вас сил це робити, ну і по комфорту. Також ви можете робити це на правій нозі, ну, маю на увазі на здоровій. Тут ви вже можете, да, не триматися, а балансувати. Також включаються сідничні м'язи і розвивається координація. Вправи з резиною на супротив. Для цього вам понадобиться отака резина спортивна. Не пам'ятаю, наскільки вона кілограм. Вибираєте по своїй е, фізіологічним даним, виконуєте її також з напарником. Зараз я вам наглядно продемонструю, як це все виглядає. Вправи з м'ячом на координацію. Вправи з м'ячом ви виконуєте елементарно з напарником. Вам понадобиться будь-який футбольний чи волейбольний м'яч. І ви просто стаєте друг навпроти друга і виконуєте, виконуєте гру в пас. Я показав вам прості та в той же час ефективні вправи. Тому беріть на озброєння, працюйте та займайтеся. Не лініться, виходьте із своєї зони комфорту та ставайте сильнішими. Ніхто за вас цього робити не буде. Всім здоров'я, всім пока.